Загорається небо і хмари, у червоний і жовтий вони, і пливуть, ніби в морі кальмари, кольорами пливуть, як човни. Вечір тихо уже догорає, залишає блакить у вікні. Усміхається сонце, тікає, поспішає в далекі краї. Ще хвилину і все потьмяніє, зникне все у темній імлі. Лиш надія у серці засіє, як і сонце на нашій землі. Я впевнений, що сонце на нашій землі не тільки засяє і засіє все найкраще, а й буде горіти яскравими пучками добра, миру і перемоги добра над злом. Ніколи не забуваємо наших захисників і захисниць, героїв, хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог всіх вас і наших захисників оберігає. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.